Мої вітання, друзі! Перед початком відео хочу вас попросити підписатись на наш телеграм канал. Він, як завжди, в описі відео. І, як не дивно, попросити у вас лайк для відео. Це дозволить нам просуватись далі і набирати більше аудиторії. Дякую за розуміння, отож погнали! І так, ми нарешті дістались до Форт Стерлінг, якщо я не помиляюсь, так. І тепер ми маємо розібратися з ринком. Ми являємось, ми являємось новачками в цій грі, і потрібно нам вияснити, що ж це таке цей ринок і з чим його їдять. Подивіться, що у нас коїться на ринку, скільки людей, всі щось продають, всі, всі щось купляють, всі щось хочуть, всі десь є, і це тільки на, в одному городі, в одному місті. Форт Стерлінг. Е, Перед тим, як поговорити про ринок, хочу вам сказати, що є в нас ці міста, такі як Форт Стерлінг, Тредфорд, Мартлок, Бріджвоч і Люмхурст. У всіх цих і ще є в нас Карлеон, це королівський, королівський континент. У всіх цих містах ринки окремі. Тобто товари, які виставлені в Форт Стерлінг, не, ви не знайдете в Люмхурсті. І товари, які виставлені в Люмхурсті, ви не знайдете теж ні в одному іншому місті. Тобто ринки автономні і вони не об'єднані в грі. Все, що виставлено на ринку, абсолютно все в нас створюють інші гравці. Давайте спробуємо щось продати. Наприклад, що у нас є? Стремо тут наші попередні пошукові запити. В нас в кишені, грубо кажучи, є руда, шкірки. Шкірки вже виправлені, і шкірки, шкірки ті, які ми полювали з тварин. Є ковпак вченого, який нам потрібно буде зробити. Хавка, це все, воно все, абсолютно все, все, все продається. Ковпак вченого, до речі, можна буде і підлатати. Я би хотів собі пізніше пограти трохи, можливо, і за мага. Я розумію, що ми вибрали мечі, але маг теж цікаво. Отже, давайте щось продамо. Вибираємо собі середню шкіру. Продати. Ми можемо продати на ринку. Бачимо рівень четвертий, середня шкіра, все нормально, зачарувань в ній немає. Ми можемо її продати в кількості дванадцять штук одразу за ціною п'ятдесят чотири п'ятдесят чотири цента або срібла за одну штучку. Е, отримаємо п'ятсот дев'яносто шість одразу на кишеню. Враховуючи це, ми дивимось на те, що це мінус три відсотки нижче середньої ціни. Дивимося на середню ціну. Середня ціна п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість і є навіть за вісімдесят вісім. Бачимо, що за п'ятдесят шість виставлено двісті шістдесят чотири середніх шкіри. Хтось виставив. Ось ця ціна. За п'ятдесят п'ять вісім стоїть, і ми можемо її за п'ятдесят чотири зараз продати. Дуже швидко і є замовлення на п'ятдесят чотири. Замовлення на покупку і замовлення на продаж. На покупку за п'ятдесят чотири, п'ятдесят два, навіть за сорок дев'ять є. І дуже-дуже-дуже багато люди замовляють, просто космічні ціни, і вони хочуть одразу всі ці шкіри. Щоб подивитися, зробити так, як нам варто, ми, як нам хочеться, і не провтикатися в ціні, ми можемо на декілька копійок дорожче продати шкіру. Зробити замовлення на продажу. Можна за п'ятдесят п'ять зробити, можна збільшити за п'ятдесят шість і за п'ятдесят сім. Це вже на два відсотки вище, ніж середній. Дивимося замовлення на продажу, і в нас є по п'ятдесят сім тридцять шість шкірок викладено. По п'ятдесят сім баксів, по п'ятдесят вісім одна і дев'ятсот двадцять дві. Тобто ми можемо різними способами робити, виставляти свої товари за свою ціну, чекати, поки їх куплять, або ж відповідно до замовлення на покупку продавати їх одразу. Так як у нас шкірки дванадцять, ми можемо продати її одразу по п'ятдесят чотири, там по два бакса у нас шкіри нас не спасе, і одразу ми отримаємо з урахуванням податку, отримаємо п'ятсот дев'яносто шість баксів на руки. Також, також у нас є історія ринку, і бачимо, що ще день назад, на двадцять, за двадцять чотири години, тому ця шкіра коштувала майже сімдесят баксів, сімдесят п'ять. Зараз її ціна впала, так як ринок наводнила ціна. В деякі, в деяких місцях вона стоїла аж вісімдесят сім доларів за одну штучку. Це було декілька днів тому. Я так розумію, тоді був дефіцит шкіри і ціна виросла. І щоб ви розуміли, так по кожному ось такі, ось такі графіки є по кожному товару, і ринок досить серйозний. Продаємо шкіру, і одразу нам на рахунок падають наші гроші. Давайте спробуємо за таким самим принципом продати декілька злитків міді. Виставляємо на продажу злитки міді, беремо продати. Давайте продамо Ну, вісімдесят штучок. І зробимо замовлення на продаж. Бачимо по ринку, що замовлення на продаж по п'ятнадцять баксів є ці, ці злитки, і їх є досить-досить-досить немало на замовлення на продаж. По дев'ятнадцять люди просто виставляють величезними-величезними сумами. Вони є недорогі і їх можуть купити, купляють люди по чотирнадцять. Ми давайте зробимо замовлення, виставимо по п'ятнадцять, виставимо там сотню своїх, ну дев'яносто сім своїх злитків. Зробити заказ, зробити замовлення на продажу. Зробили замовлення на продаж, ну тут ми щось там вициганили, зробили, і в нас з'явився ордер. Злиток міді дев'яносто сім штучок ми виставили на продажу за п'ятнадцять баксів. Чекаємо, поки їх куплять. Можемо купити собі удочку. І та-, таким самим макаром ми можемо виставити замовлення на покупку якихось речей. І ці речі ми можемо просто-напросто на ринку купляти. Давайте подивимось, що ж у нас на ринку представлено з товарів. В нас, ми, наприклад, нам потрібно зараз на даний час купити собі якесь, можливо, зілля або пиріг. Давайте ро-, розхідні матеріали візьмемо. Розхідні матеріали візьмемо, наприклад, їжа. Нам потрібен пиріг для того, щоб ми могли краще збирати ресурси по дорозі в Мортлот. Там ми будемо переробляти руду. На одному з ресурсів я зупинився, це буде руда. Ми будемо руду переробляти, будемо за нею, скажімо так, ловити її. Тут будемо не ловити, а збирати, за нею полювати в різних гірських регіонах і будемо цим займатися. Нам потрібен пиріг. Пиріг. Пишемо пі. Немає четвертого рівня, візьмемо п'ятого. П'ятого рівня є пиріг з гусятиною. Пиріг з гусятиною нам дає досить немало бонусів. Подивимось, що він нам дає. Він е, дає нам те, що ми добуваємо ресурси на десять відсотків швидше і максимально переносимий вес на двадцять відсотків на протязі тридцяти хвилин. Непогано, нам таких пиріжка знадобиться зо два, враховуючи те, що в нас один вже є. Навіть три ми купимо. Ціна його дві тисячі сто сорок чотири. Найбільшу ціну виставили за такий пиріг тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім, чотири штучки їх продає. І люди вважають, хочуть купити ці пироги за ціну, яку вони вважають адекватною, тисячу сімсот шістдесят п'ять. В свій час ці пироги були добре просіли на ринку, вони коштували дві тисячі. Зараз вони коштують трошечки дорожче, дві сто. Купляємо собі три таких пиріжка, тратимо на них шість тисяч чотириста тридцять два. Це є необхідність.
І в нас предмети вибили в ринку, які ми купили. Забираємо їх, вони автоматично опиняються в нас в багажі. Що ми можемо собі ще придбати? Давайте подивимось на те, що нам пропонують тут ще цікавого. Інструменти в нас, в принципі, є всі, які нам потрібні. Транспорт нам поки що не потрібен. Збиральництво в нас ніби є все, що нам потрібно. Окрім там одежі шахтара. До речі, якщо ми взяли одежу шахтара, ми могли би заробити немало, немало, немало грошей. Одежа шахтара четвертого рівня для нас самий раз, ми можемо її купити, вона є різної якості. Можемо її придбати, глянемо, що вона нам дає. Вона нам дає всякі там всілякі бонуси, щоб ми могли битись. Але саме прикольніше, що воно нам дає, це добувати ресурси на нуль цілих п'ять десятих відсотка для руди між другими і четвертими тірами за кожні тридцять секунд, в, на протязі яких е, екіпірований цей предмет. Тобто воно нам дає бонус в тому, що ми добуваємо, добуваємо більше ресурсів, більше ресурсів руди. Плюс воно має там окрему броню і ніби, ніби, ніби спасає нас від деяких, деяких нападків. Що в нас там є? Одяг шахтара є різної якості, різних зачарувань. Одяг шахтара, якість, шедевр. Вона вже коштує досить-досить дорого. Подивіться, сорок тисяч тільки за одну цю якусь там їхню спецовку. А тут стоїть тисяча дев'ятсот простої якості, не зачарований тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. тисяча дев'ятсот дев'яносто шість, і ми глянемо, що воно нам дає. Броні сто шістдесят сім, це зрозуміло. І тут нам дає нуль цілих п'ять десятих відсотка. Подивимось на найкращу якість, яку ми зараз можемо собі тут надибати. Це зачаровані. Якість сто сімдесят чотири броні і нуль цілих п'ять десятих відсотка, ну тут так і залишилось. Броня і все інше тут збільшене. За це і така ціна. Придбаємо собі на ринку ще рюкзак шахтара, аж дев'яносто дев'ять штук хтось їх зробив і продає по нормальних, адекватних ще цінах. Всього-навсього на сімнадцять відсотків вище середнього. Тому що тут йдуть далі вже по тисяча дев'ятсот, по десять тисяч, якісь неадекватні, взагалі неадекватні ціни для цього, цього при-, приспособи цієї, для цієї сумки, для цього рюкзака. Його ми беремо теж обов'язково, він нам буде допомагати. Що нам дає цей рюкзак? Давайте глянемо. Він дає, е, зни-, знижує Вагу руди четвертого тіра або нижче на тридцять відсотків. Тобто ми можемо сотні-сотні руди пхати сюди в цей рюкзак, і він нам не буде заважати, буде дуже там плотно <laughs> сидіти, ми можемо більше її винести, відповідно більше закрафтити. Ми готуємося до походу на одне з міст для того, щоб ми могли ту руду в подальшому закрафтити. Давайте подивимося, що тут ще є. Рюкзак ми взяли, одежу ми взяли. Рюкзак, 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 сапожки, сапожки, сапожки. Шукаємо нам сапоги шах-, шахтера. тисяча вісімсот, що вони нам дають, всякі всілякі бонуси і плюс знову ну, двадцять п'ять відсотків. Купуємо, звісно ж, купуємо собі ці сапоги. Ми хочемо заробляти за рахунок того, що ми будемо шахтерами. Так, я зрозумів, це ще не все. Нам потрібні ще, нам потрібні ще речі шахтера. Нам потрібні ще речі шахтера. І, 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 і шапка шахтера. Ми ще візьмемо собі шапку шахтера, вона коштує не дуже дорого. Є там і захист всякий, п'яте-десяте, будемо брати її. Шапка шахтера коштує дев'ятсот дев'яносто вісім. Да, беремо. І так, ми скупили всю екіпіровку шахтера, яку ми маємо. Забираємо його все. Воно в нас одразу ж в інвентарі. Можемо, в принципі, переодіватись. Беремо нормальну сумку, міняємо на торбу шахтера. До речі, чекайте, я його вже замінив, чи воно мені тут... А, воно додатково, додатково екіпірується замість плаща. Е, міняємо наші шмотки нормальні на шмотки шахтера. Зробимо тут щось цікаве. Що у нас є? Стіна вітру є навіть. Е, ну, давайте зцілення нехай буде. Ми там не збираємось щось там супер, супер з кимось воювати. Будемо просто-напросто заробляти кеш. Переміна, біг, бігство, кувирок. Ну, досить непогані шмотки в нього. Шах-, шахтер досить-досить непогано себе показує. Е, блок очищення, спасательний щит. Ну і е, пісня робочих. Ніби, ніби нічого. Нам пісню робочих, нехай там собі буде. Е, рибу, треба рибу з'їсти. Пироги в нас є теж. Зарядимо спочатку одного пирога, потім решту. Воно нам допоможе, але для цього я ще хотів би з'їсти е, рибу.